Дане відео буде для дивідендних інвесторів, бо в ньому покажу вам десять компаній, в яких дивідендна дохідність на сьогоднішній час досить таки висока. Перед початком перегляду відео прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Перша компанія з мого списку називається Innovation Industrial Property Trust. Одна акція зараз коштує вісімдесят шість доларів, акції в просадці за останній рік на двадцять п'ять відсотків. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час вісім цілих тридцять вісім сотих відсотка. Компанія збільшує дивіденди за останні п'ять років в середньому на сорок п'ять відсотків з року в рік. Дивіденди збільшує п'ять років підряд. Payout ratio вісімдесят сім і вісім відсотка. На одну акцію компанія виплачує сім доларів двадцять центів. Друга компанія з мого списку називається Medifast. Дана компанія знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. Одна акція коштує сімдесят майже п'ять доларів. За останній рік акції в просадці на тридцять сім відсотків. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час вісім цілих вісім десятих відсотка. Компанія виплачує п'ятдесят три відсотки своєго, свого чистого доходу, в рік на акцію виплачує шість доларів шістдесят центів, а дивіденди збільшує сім років. В середньому за останні п'ять років цей ріст був на рівні двадцять вісім відсотків з року в рік. Третя компанія називається Altria Group. За останній рік акції в просадці на майже одинадцять відсотків. Одна акція зараз коштує сорок один долар тридцять два центи. Дивідендна дохідність дев'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка. В рік на одну акцію компанія виплачує три долари дев'яносто два центи, payout ratio сімдесят майже сім відсотків. За останні п'ять років в середньому збільшує дивіденди на майже шість відсотків, а дивіденди свої збільшує вже п'ятдесят три роки підряд. Наступна акція називається Ares Capital. Одна акція коштує дев'ятнадцять доларів дев'яносто чотири центи. За останній рік акції в плюсі на шість відсотків. Дивідендна дохідність зараз дев'ять цілих шістдесят три сотих відсотка. Компанія виплачує вісімдесят відсотків свого чистого доходу, в рік на одну акцію платить один долар дев'яносто два центи. За останні п'ять років збільшує дивіденди на чотири цілих шістдесят п'ять сотих відсотка, дивіденди збільшує останні два роки. Наступна компанія називається Verizon Communication. Одна акція коштує тридцять вісім доларів шістдесят п'ять центів. За останній рік акції в плюсі на майже чотири відсотки. Дивідендна дохідність зараз шість цілих вісімдесят вісім сотих відсотка. В рік на одну акцію компанія платить два долари шістдесят шість центів, payout ratio складає п'ятдесят майже чотири відсотки. За останні п'ять років збільшує свої дивіденди на два відсотки, а дивіденди збільшує вже дев'ятнадцять років підряд. Наступна компа-, компанія так само знаходиться в моєму інвестиційному ко-, портфелі, називається компанія три ем, тікер ем ем ем, ну не той ем ем ем, який був колись. Одна акція зараз коштує сто три долари двадцять вісім центів, акції в просадці за останній рік на вісімнадцять відсотків, дивідендна дохідність на сьогоднішній час складає п'ять цілих вісімдесят одна сота відсоток і в рік на одну акцію компанія виплачує шість доларів дивідендів. Компанія збільшує дивіденди свої підряд вже шістдесят п'ять років, і компанія є дивідендним аристократом, а в середньому за останні п'ять років це, е, цей ріст дивідендів складає два відсотки, payout ratio складає шістдесят шість відсотків.
Наступна компанія називається ві пі сі ві пі Curry. От за останній рік акції в просадці на дев'ятнадцять відсотків. Одна акція зараз коштує шістдесят чотири долари. Дивідендна дохідність складає шість цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка на сьогоднішній день. Payout ratio сімдесят дев'ять і дев'ять відсотка. Дивіденди збільшує компанія дванадцять років підряд. Хоча за останні п'ять років їх не активно збільшує, бо лише на нуль цілих дев'яносто сім відсотка в середньому за останні п'ять років. Наступна компанія Main Street Capital. Одна акція зараз коштує сорок два долари. За останній рік акції в плюсі на шістнадцять відсотків. Дивідендна дохідність зараз це шість цілих сімдесят чотири сотих відсотка. Payout ratio складає шістдесят сім відсотків. На одну акцію в рік компанія виплачує два долари вісімдесят вісім центів. Ріст дивідендів за останні п'ять років в середньому на три цілих шістдесят п'ять відсотка. Дивідендний ріст два роки, але це в принципі не є правдиві дані, бо компанія виплачує дивіденди вже дуже довгий період часу. Ну, але просто час від часу виплачує такі спеціальні дивіденди додаткові. Компанія, до речі, виплачує дивіденди кожного місяця, так що це компанія, одна з компаній, яка виплачує дивіденди раз в місяць, а не в квартал. Ну, але завдяки тому, що тут ще виплачує додаткові такі спеціальні дивіденди, то там відображаються дані, не, не, які є неправдивими. Наступна компанія з мого списку називається Whirlpool Corporation. Одна акція зараз коштує сто десять доларів. За останній рік акції в мінусі на двадцять два відсотки. Дивідендна дохідність шість цілих тридцять один відсоток. В рік на одну акцію компанія виплачує сім доларів, payout ratio складає сорок три відсотки. За останні п'ять років збільшує дивіденди в середньому на дев'ять відсотків з року в рік. Хоча дивіденди, бачите, тут збільшує нуль років. Тобто, давайте зараз подивимося тут більш все-таки конкретно. Ну і бачите, що там дані так само неправдиві, бо компанія виплачує дивіденди вже досить таки довгий період часу. І навіть їх, в принципі, за останній час файно збільшує. Бачите, тут останні квартали один цілих сімдесят п'ять. Тобто буквально за, від дві тисячі двадцять другого року компанія перестала збільшувати дивіденди, а хоча тут їх активно все-таки збільшувала. Ну і наступна компанія називається Medical Property Trust, тікер ем пі ві. Одна акція коштує чотири долари сімдесят вісім центів. За останній рік акції в просадці майже на шістдесят відсотків. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час це дванадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Компанія виплачує п'ятдесят вісім відсотків від свого чистого доходу. На одну акцію в рік компанія платить шістдесят центів, в квартал це п'ятнадцять центів, хоча тут дивідендний ріст нуль відсотків, оскільки тому, що компанія остатньо зменшила свої дивіденди там на п'ятдесят відсотків, що в принципі тут видно одразу на графіку. Можете побачити, що до дві тисячі двадцять другого, навіть до дві тисячі двадцять третього року в квартал компанія виплачувала двадцять дев'ять центів, ну а зараз їх зменшила до п'ятнадцяти центів в зв'язку з тим, що зараз процентні ставки в Сполучених Штатах Америки знаходяться на досить таки великому, високому рівні.
Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по приводу тих десяти компаній і чи якісь компанії з даного списку знаходяться в ваших інвестиційних портфелях. Прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую і па-па!